Я люблю починати свої проповіді з чогось веселого. І я чув про одного чоловіка, який а, ходив і робив ставки. Це був баптист, і він таємно ходив і робив ставки на спорт. Це в Америці було. І він приходив і е, робив ставки на кінні перегони. Церква цього не благословляє, це азартні ігри, цього не варто робити. І ось він прийшов робити ставку і бачить, як католицький священник по одного коня поблагословив, поклав на нього руки, і він бачить, раз цей кінь виграв, переміг, перше місце. Приходить другий раз, дивиться знов, цей католицький священник там є на місці, знов поблагословив іншого коня. І він дивиться, раз, цей кінь знову виграв перше місце. Ну і цей баптистський брат, довго не думаючи, зібрав всі, всі свої заощадження. Приходить третій раз, дивиться, католицький священник знову поклав руки на коня, е, щось там, щось зробив з цим конем, думає, все. Він поставив ставку на цього коня і дивиться, кінь на півдороги впав і помер. І баптист такий приходить до священника, каже, я щось не зрозумів, каже, ти що, я, я поставив всі свої гроші. А священник такий каже, ех ви, протестанти, каже, ви не можете відрізнити ритуал благословіння від похоронного ритуалу. Не ставте, не робіть ставок на спорт. Візьміть свою Біблію і скажіть зі мною, це моя Біблія, я є тим, ким вона мене називає. Я маю те, що в ній написано. Я можу робити те, що в ній написано. Сьогодні я вчитимусь Слова Божого. Мій розум відкритий. Моє серце сприятливе. Я ніколи не буду таким, як був колись. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Нехай вас Бог благословить. Сьогодні хочу поговорити на одну дуже просту тему, але дуже важливу. І вона звучить так. Фокус – ключ до перемоги. Фокус – ключ до перемоги. Амінь. Це проста тема, здавалось би, ми так багато про це говорили, ми про це знаємо. Але насправді це важливо нагадати, коли ми говорили про дисципліну, дисципліну. Алелуя. Ми ті задні двері спеціально закрили, щоб... <laughs> Дивіться, нам треба фокус в житті. Амінь. Я нічого нового не скажу. І ми з вами покликані бути сфокусованими. І фокус, або сконцентрованість, або цілеспрямоване життя – це ключ для того, щоб прийти туди, куди ми маємо прийти. І ми живемо сьогодні в світі, який атакує, щоб відволікти нас. Вся навколо реклама, вона для того і працює, щоб захопити твою увагу. Купи це, тобі треба це, тобі срочно треба придбати цю річ. Ти не можеш бути повноцінним і досконалим, якщо в тебе не буде ось цієї дома речі. Якщо в тебе не буде цього кухонного комбайну, ти не зможеш нормально готувати. І реклама атакує. Соціальні мережі, ти мотаєш стрічку, і ти думаєш, так, я мушу сьогодні відповідати, я мушу бути таким, як всі. Всі вимагають від мене цього. І це нас відволікає. Це тебе і мене відволікає. І цей світ, він тим і займається, що він відволікає нас. Тим, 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 тим. Кожен відволікає своїм. І для того, щоб нам прийти в Боже місце благословіння, для того, щоб Божі цілі, Божі мрії здійснювались у твоєму житті, потрібен що? Фокус. Потрібна ціль. Потрібно мати цю мету, куди ми біжимо. Амінь? Тому ми не створені для того, щоб відволікатися. Ми не створені для того, щоб просто нами водила реклама. Ми не створені для того, щоб просто жити і пле... жити життя і плисти за течією. Ми створені для того, щоб бути водимими Богом. Амінь. Щоб наше життя було сфокусоване на ньому. Сфокусоване на Його голосі, який говорить до тебе, який веде тебе. Амінь. Тому ворог фокусу – відволікання. Це ворог фокусу. Це відволікання. Кожен день ми зіштовхуємося з десятками речей, які хочуть нашого часу, хочуть нашої уваги, хочуть, хочуть нам сказати це, хочуть нам сказати це. І дивіться, на самому початку історії, коли наші праотці Адам і Єва, вони вкусили цей плід, коли відбулося гріхопадіння, в той момент вони змістили фокус. Вони відволіклись. В той момент написано, очі їхні відкрились. І що? І вони почали бачити, що їм щось бракує. Вони побачили, що ми нагі.
Вони побачили свою наготу, прийшов сором і страх. Ось що робить диявол, ось що робить ворог. Він відволікає нас від погляду на Бога, від погляду на Його Слово в наше життя. Він відволікає тебе від, від того, що Бог сказав про твоє життя, щоб ти почав дивитись на себе. Що мені сьогодні бракує, що в мене тут не так, з чим я не справляюсь. І пам'ятаєте, вони сховались в кущах, в страху, в соромі. Але ж до того вони там були також нагими, до того ж вони також були такими, як були. Але їхнє життя було до того сфокусоване на Бозі, на Його присутності, на Його благословінні. І як тільки вони сфокусувались на себе, побачили, що не так, прийшов сором і страх. І так само в нашому житті, коли ми втрачаємо фокус, приходить страх. А що буде далі? Що я буду робити завтра? Що я буду з цим робити? Що я буду з цим робити? Як мені з цим справитись? Як мені це вирішити? Но коли ми продовжуємо тримати фокус на Бога, коли ми продовжуємо тримати фокус на Його любов, на Його піклування, нам немає чого боятись. Тобі немає чого боятись, коли ти дивишся на Нього, як Він любить тебе, як Він піклується про тебе. І, звичайно, ми згадаємо цей попсовий приклад. Я думаю, Господи, якось треба, треба мені розвиватися як проповіднику. Але це, це такий хороший приклад Давида і Голіафа. Він так добре ілюструє те, як сильно ми залежимо від фокусу. На що ти сьогодні дивишся, таким і ефективним буде твоє життя. І ось пам'ятаєте, ізраїльський народ, написано, вони сорок днів дивились на Голіафа. Він виходив кожного дня і робив, і грав для них п'єсу. Я сильний, я вас переможу, я з вами розберусь. Так, він, він був вищий від всіх, сильніший, досвідченіший. І ось всі в ізраїльському війську, вони кожного дня дивились на цю п'єсу, на цю виставу, вони дивились на, це, на цей страх, який він втілював в них, і вони тремтіли. Але прийшов Давид, який що? Дивився на Господа. Він дивився на Господа. І він каже, хто цей необрізаний филистимлянин? Хіба вони не бачили до того, що він необрізаний? Хіба вони, весь народ, не бачили до того, що цей чоловік, який хизується своєю силою, який, який бере на себе увагу в них, з ним Бога немає.
Бога з ним немає. Вони цього не бачили, бо вони були сфокусовані на проблемі. Вони були сфокусовані на тому страху, який їх атакує. Давид був сфокусований на Бозі. Він прийшов і каже, хто цей необрізаний филистимлянин, що зневажає воїнство Бога живого. І він вийшов і переміг Голіафа, бо він був сфокусований на Бозі. І я говорю ваше життя в ім'я Ісуса Христа. Сфокусуйтесь на Бозі. Дивіться на Нього. Дивіться, що Він говорить в ваше життя. Слухайте слова Писання, які говорять до вас. І все ваше життя зміниться. Ці битви, ці страхи, які будуть атакувати через призму Божу, вони будуть маліти, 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 знецінюватись. І ти будеш казати, слухай, хто ти, необрізаний филистимлянин? Слухай ти, що ти, ця проблема чи ця, ця обставина, що ти порівняно з моїм Богом? Амінь. Амінь. Коли ми сфокусовані на Бозі, це дає нам силу перемагати страх. Це дає нам силу жити життя в перемозі. Амінь. Амінь. Тому я радий, що ми нагадуємо собі це, що ми, як християни, ми живемо цілеспрямоване життя. Нам потрібні цілі. Сфокусоване життя – це мати ціль, мати мету, куди я йду. Амінь. І дивіться, і обітниці Божі, Божі слова для нашого життя – це не просто інформація, просто якісь слова. Десь я прочитав в Біблії, що Бог обіцяв мені, що Бог любить мене, що Він піклується про мене. Ми можемо просто приймати це як просто слова, які такі солодкі, які хороші. А можемо взяти це як ціль для свого життя. Ціль, я маю мету бути в стосунках з Богом. Я маю мету перебувати в Його любові. Я маю мету, щоб ніхто і ніщо мене не відділяло від Нього. Ви розумієте? І коли ти маєш цю мету, ти тримаєшся перед своїми очима. І коли приходить страх, приходять обставини, коли ти дивишся, як в твоєму житті щось не складається, як ти хотів, а ти продовжуєш дивитись на Христа, який тебе любить, який тебе приймає, який тебе піднімає і дає нове життя. Амінь. Коли вони пішли в, цей, в цю обітовану землю на розвідку, дванадцять молодих хлопців, вони пішли розвідати ту обітницю, ту, ту землю, яку Бог приготував для них.
І ось десять з дванадцяти вони були сфокусовані на проблемі, на викликах, на тому, що це неможливо. Вони бачили міста укріплені, там велетні, там люди здорові, сильні. Ми дрібні, ми сарана, ми нічого не зможемо. Але було двоє Божих людей, які говорили, які продовжили казати: Бог з нами, Бог з нами. Хіба вони не бачили тих велетнів? Велетні були для всіх. Ви розумієте? Вони були всі в однакових умовах. І ті, і ті бачили велетнів, і ті, і ті бачили укріплені міста, і ті, і ті бачили війну, і ті, і ті бачили бідність, і ті, і ті бачили виклики, і ті, і ті бачили діагноз хвороби, і ті, і ті бачили розруху. Але ці двоє казали, ми бачили Бога, який за нас. Амінь. І Бог їх увів в обітовану землю. Тому, мій брат і моя сестра, Біблія не каже, що все буде ідеально. Біблія не каже нам, що ми не будемо бачити своїми очима проблем, труднощів, викликів, негараздів, невдач і напастей. Але Біблія показує нам люблячого батька, який за тебе. Амінь. Який за тебе, який обіцяв тобі. Не покину і не залишу. Не покину тебе і не залишу. Тому я хочу сказати над вами в ім'я Ісуса Христа, дивіться на Нього. Дивіться на Нього. Павло каже, пам'ятаєте? Він каже, я женусь. Я женусь. І ось це приклад для нас сьогодні, щоби ми гнались. Щоби ми гнались. Він каже, я женусь до мети, до нагороди високого поклику Божого в Христі Ісусі. Я женусь до мети. Скажіть, будь ласка, у вас є мета? У тебе є мета? Бо це має бути як мета, це має бути як ціль. Я женусь, щоб бути в Божому мирі. Я женусь, щоб бути в Божому покликанні. Я женусь, щоб жити Боже життя. Щоб ці проголошення, які ми говоримо, вони стали частиною мого життя. Амінь. В ім'я Ісуса. Я женусь до мети, до нагороди високого поклику Божого. Я думаю, що тут важливо зробити таку зупинку і поговорити, поговорити про те, що взагалі ми визнаємо так цілеспрямоване життя, це дуже цінно, це ефективно. Коли ти маєш ціль, це допомагає тобі, щоб це стало реальністю. Але ми маємо бути дуже уважними і дуже кропіткими до того, щоб задаватись питанням, що формує нашу ціль. Розумієш? Що формує мою мету? Що формує моє бачення, моє очікування, мою віру, куди я йду?
І це дуже важливо розуміти, тому що, тому що м- оці речі, які нас відволікають, вони хочуть поставити перед нами цю мету. Знаєте, вся реклама побудована на тому, що ти не будеш щасливий, поки в тебе не буде цієї машини. Люди, е, я вчора був в перукаря, і ми жартували, думаю, треба зняти таку рекламу. Е, каже, е, що ти зробив нову стрижку, і ніби якби до і після. В тебе була стара стрижка, і все життя сіре, все життя буденне, люди відвертаються від тебе, ніхто не хоче з тобою вітатись, ніхто не хоче з тобою працювати. І тут раз ти змінив стрижку, і, і, всі, і всі зразу кольори, кольори яскраві, пташки співають, всі тобі вітаються, зарплату бос піднімає. Розумієте, це, це технологія реклами, яка каже, що коли в тебе цього немає, ти нещасний, твоє життя сіре, ти, не, ну, ти ущербний. Але коли в тебе це є, то будеш, ти будеш щасливий. І от, здавалось би, я собі задавався питанням, так а яка різниця? Ну хай собі би мала би, мав би хтось якусь ціль в житті, ну що тут погано такого? Ну хотіти щось мати, кудись прийти, чогось досягти. Ну якби світ так живе, так? Щоб щось досягти, щоб мати, що чимось пишатись. Для чого з цим боротись, так? Для чого бути проти, ну якби бути, бити в дзвони, для чого? Але справа в тому, що коли ми маємо недобрі цілі, коли ми покладаємо своє життя на якісь просто речі, я думаю, тут є хтось, хто це переживав. Коли тобі здавалося, що ти без цього просто не зможеш. І коли це в твоє життя приходило, ти розумів, що там просто після того порожнеча. Просто порожнеча. Здавалось, коли в мене буде там, коли я буду заробляти ось таку суму грошей, все, от тоді я заживу. Я пам'ятаю, як ми молодими хлопцями ми собі рахували. <laughs> Уявляєте, колись я собі думав підлітком, я як буду заробляти двісті доларів, я взагалі зможу жити, я зможу жити, я, я, розумієте, це мислення підлітка. Но потім цифри ростуть, ти думаєш, я буду заробляти дві тисячі доларів. І моє життя, я буду щасливий. Але ти розумієш, що після цього порожнеча. І розумієте, що ось ці не, неправдиві цілі. Нам дуже важливо зробити ревізію, і щоб наше життя, воно мало мету від Бога.
Бо тільки мета від Бога і Його покликання в наше життя приведе тебе до миру, приведе тебе до благословіння. Проблема ідолів. Що, здавалось би, Бог, та яка тобі різниця? Ну, та поклоняються люди там матеріальним речам, поклоняються успіху, поклоняються достатку, поклоняються щастю. Хай собі поклоняються. Але Бог розуміє, що всі ці речі, вони розбивають серце. Коли ти женешся за цим, коли ти женешся, і ти в якийсь момент розумієш, що це не дає тобі насичення. Це не приводить тебе в місце миру, в місце Божого благословіння. Тому я сьогодні хочу, хочу підкреслити цю важливу, важливу річ. Нехай Бог, Його Слово, Його тихий-тихий голос формує, ставить перед нами цю мету. Куди Він тебе хоче привести? Ким Він хоче, щоб ти був? Що Він для тебе має? Не треба бути, як всі. Ми не покликані бути, як всі. Ми не покликані бути, як цей світ. Ми покликані являти Бога. Амінь. Являти Його доброту. В притчах написано, є шлях, що здається людині правильним, та кінець його – шляхи до смерті. Мудрий Соломон розумів, що деколи людині здається, що цей шлях правильний. Так всі роблять. Але кінець ці шляхи ведуть до смерті. Тому, мій брат і моя сестра, я тут, щоб нагадати і запитати це риторичне питання. Так хто формує твої цілі? Хто їх формує? Реклама, соцмережі, оточення, чужі очікування чи Божий Дух? Амінь. Божий Дух. Божий Дух. Коли ми підемо за Богом, за Його голосом, це приведе до миру. Не все буде ідеально, звичайно, не все влаштується. Бо якщо ми поставимо для себе в житті цього ідола, що в нас має все бути в гармонії, ми поставимо в своєму житті ідола, що в нас все завжди має бути ідеально, це теж розіб'є нам серце. Але коли ми поставимо в своєму житті, що ми будемо робити те, що Бог нам каже, це буде наша духовна зброя, це буде наша духовна сила. Стояти проти тих обставин, стояти проти тих ситуацій. Амінь. Тому що фокус – це промінь. Ми знаємо, ми, ми, говорячи про фокус, ми не зможемо уникнути цієї, цієї найкращої в світі фізичної ілюстрації. Є розсіяне світло. Воно таке приємне, знаєте, воно так освічує.
І все. А є сфокусований промінь. Сонячне світло, якщо його сфокусувати через лінзу, воно може проплавити метал. Розумієте? Те ж саме світло, але сфокусоване дає силу. Амінь. Коли ми сфокусовані, Бог нас підсилює. Коли ми сфокусовані, диявол від нас тікає. Коли ми сфокусовані, ми живемо з ціллю і ми приходимо туди. Амінь. В посланні до, до євреїв, мені свого часу це було моє улюблене послання. І він там каже, покладаючи очі на Ісуса, так? Дивлячись, він каже, давайте дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри. Він заохочує нас з вами дивитись на Христа. Бо Він є начальник, тобто Він є той, хто започаткував віру. Розумієте? Начальник, тобто в нього є, від нього є ось це начало життя. І в той же час він є виконавцем. Тобто він для тебе виконав, він для тебе здійснив цей вхід в цю обітовану землю. Амінь. Амінь. І коли ми дивимося на Христа, коли ми дивимося на Нього, то в Ньому ми бачимо себе уже там. В Ньому ми можемо бачити себе уже в цьому місці, на яке ми фокусуємось. Віра бачить не існуюче, як існуюче. І ти і я, ми можемо бачити це в Христі. Ти і я, ми можемо це побачити в Ньому, як здійснений факт. Розумієш? Ми вчимо так, ми віримо, ми, ми молимося так, що коли Бог щось обіцяв, коли ми, це нам належить, ми сприймаємо це як здійснений факт. Бо Ісус є той, хто заснував, започаткував це і виконав. Він виконав твоє зцілення. Амінь. Він виконав благословення для тебе. Він виконав перемогу для твоєї ситуації. Амінь. Тому, дорогенькі, дивимося на Христа. Дивимося на Христа, фокусуємося на Нього. Маємо в житті цю ціль, як цей промінь, який пропалить ці обставини, пропалить ці ситуації, пропалить цю невизначеність і приведе нас в місце благословіння, приведе нас до нашого життя.
Це головний фокус. Покласти свої очі на нього. Не на проблеми, не на минуле, не на страх, не на інших людей, але повернути наш фокус на Христа, який на хресті, коли висів, сказав: «Звершилось». Що це означало? Звершилось твоє спасіння, звершилось твоє відкуплення, звершилось твоє прощення, звершилось твоє народження до нового життя. Амінь. Я хочу завершити закликом. Живіть цілеспрямоване життя на Бога. Амінь. Цілеспрямоване життя, щоби Божа доброта, Божа любов, Божий характер відображались в нашому житті. Давайте справді будемо гнатись до цієї мети. Гнатись. Можливо, ми зараз розгублені, можливо, зараз бачимо, що щось відволікає нас, що в чомусь ми втратили фокус. Але сьогодні день оновлення. Сьогодні день, коли ми повертаємо фокус на мету Божу. Амінь. Скажи зі мною. Сьогодні день сфокусуватись на Христі. Амінь. Дякую. Бог не покликав нас до хаосу. Бог не покликав нас, щоб ми просто пливли за течією. Він покликав нас до обітованої землі. Тому фокусуйся на Божій присутності і отримаєш мир. Отримаєш Його присутність, отримаєш Його любов. Фокусуйся на Божому Слові і отримаєш Божу силу. Отримаєш, як Слово Боже працює в твоєму житті. Фокусуйся на Христі і отримаєш життя. Амінь. Отримаєш життя в Його перемозі.